Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що своїми переглядами і коментарями підтримуєте україномовний YouTube. У коментарях до нещодавнього відео про Ридоміл було кілька запитань щодо моєї схеми обробки томатів від фітофтори. І у відповідь на ці коментарі я і записую це відео. Хоча, власне, схема це не моя, точніше, навіть як такої конкретної схеми немає. Є розуміння процесів, є розуміння особливостей збудника, ну і узагальнення досвіду всякого, і в основному світового досвіду, бо, знаєте, багато отих рецептів, які, умовно кажучи, допомагають, вони були створені, вони виникли, точніше, в період Радянського Союзу, і, як пишуть, до речі, іноземні дослідники, виникли через злидні, через те, що не було можливостей застосовувати якісь препарати хімічно синтезовані, а про біологічні препарати тоді відомо було мало, а в Радянському Союзі то і ще менше. Хоча, звичайно, було відомо, але якось не знайшло це такого відгуку. Як, до речі, і зараз не дуже відгукуються біологічні препарати нашим городникам, хоча за біопрепаратами майбутнє все-таки, бо таке застосування бездумне, таке масове, повальне застосування хімічно синтезованих фунгіцидів, воно врешті-решт приведе до біди. Боротьба з фітофторою дуже нагадує мені боротьбу з корупцією в Україні. Якось безсистемно і безрезультатно, на жаль. Збудника хвороби, про яку ми говоримо з вами сьогодні, відкрив німецький ботанік Антон де Барі і назвав її фітофтора інфестанс, що означає інфекційний пожирач рослин. Ну, власне, це дуже відповідає дійсності. І фітофтора пожирає рослини на всіх континентах. Відомо близько 100 різноманітних видів фітофтори. Там, наприклад, є фітофтора цинамонія, яка знищила половину насаджень евкаліптових в Австралії. Також є окремий вид фітофтори, який є найнебезпечним паразитом пальм і гвей. Є, до речі, фітофтора, яка знищує яблуні. Одним словом, пожирає багато. А прибула вона в Європу, власне, із картоплею, бо була вона на початках збудником хвороби картоплі.
Але мутації різноманітні призвели до того, що опанувала вона нове середовище, опанувала інші пасльонові культури, переважно томати. В зв'язку з тим, що томат – це, ну, двоюрідний брат картоплі, родич, але двоюрідний. І хімічні процеси у тілі томата відбуваються по-іншому. І фітофторі, ну, треба було багато часу, щоб пристосуватися до цієї іншої хімії тіла. І вона стала агресивною стосовно томатів десь аж у середині ХХ століття, а до того в Європі вона все-таки асоціювалася і, до речі, і зараз асоціюється більше з картоплею, ніж з томатом. В 19 столітті, в 1845-49 роках в Ірландії сталося таке явище, яке в історії отримало назву картопляний голод. Звичайно, не тільки фітофтора, а саме вона призвела до того, що всі картопляні поля були вражені і не отримали селяни урожаю. А до того ще була і якась недолуга там економічна політика державна, але менше з тим, це явище картопляний голод дуже вплинуло на історію взагалі Ірландії. І, напевно, наслідки того всього, вони відображаються і зараз на розвитку Ірландії, бо то дуже померло. За різними даними, в районі там менше або більше мільйона людей. Це велика цифра. Ну і, звичайно, дуже багато мігрувало, в основному Сполучені Штати Америки. Довгий час збудник фітофтори вважався грибом. Аж поки всередині минулого століття наука не пішла вперед і не було встановлено деякі факти, які говорили про те, що це абсолютно не гриб. Досі тривають суперечки, куди його приписати, але у наукових колах називати фітофтору грибом – це, ну, як ото кажуть, моветон. Ооміцети. Не гриби, а швидше водорості. Але розвивалась фітофтора, розвивалася й наука. І те, що нам здається само собою зрозумілим, було встановлено у 1960 році і названо трикутник хвороб. Цей трикутник фактично є моделлю хвороби рослин, яка виникає тоді, коли наявні три фактори. Які це фактори? Це наявність збудника, одна сторона трикутника, це чутливість або сприйнятливість сорту або гібриду до цього збудника. Ну і, відповідно, третя сторона – це умови, сприятливі для розвитку збудника. І звідси і, власне, стратегія, яка є успішною у протистоянні. Власне, я називаю це не боротьбою, а протистоянням, тому що, ну, фітофтора ніде не дінеться. Так як не ділося ніде ковід, наприклад, від нас, так і не дінеться фітофтора. Вона буде змінюватися, вона буде мутувати, але вона буде весь час із нами. Тобто, якщо ми хоча б одну сторону трикутника можемо зменшити, то і площа трикутника одночасно зменшується. Тобто, якщо ми одну з умов зведемо до мінімуму, то набагато зменшиться ймовірність захворювань. І тепер розберемо кожну сторону, бо, власне, оце в цьому і полягає ця стратегія. Значить, найперше, це сорти і гібриди стійкі до фітофтори. Абсолютно стійких немає, менше того, ця стійкість, вона відносна, вона тільки певний час може, якийсь обмежений час бути. Ну, рік, два, три, можливо, п'ять, бо фітофтора мутує і пристосовується до нових сортів і гібридів. Тому обов'язково треба дивитися на пакетиках, звичайно, від виробника. І навіть якщо ми любимо якісь сорти, а вони є нестійкими до фітофтори, то, ну, скажімо, 30% наших насаджень, щоб це були такі наші улюблені сорти, але для того, щоб забезпечити себе урожаєм, все-таки 70% треба надавати перевагу ось цим сортам-гібридам, які відносно стійкі до фітофтори. Наступне – це наявність збудника. Ну, наявність збудника – це можемо впливати на це частково. Наприклад, сівозміна. І причому важливо, якби це була не от рік тут, на другий рік тут, а як мінімум поверталися томати на те ж саме місце на третій рік, а не на другий рік. Насаджувати томати далеко від картоплі, бо все-таки основним розповсюджувачем фітофтори є картопля, бо ми не можемо контролювати наш посадковий матеріал картоплі, бо вона в землі знаходиться і ми не бачимо її враження фітофторою. Все одно, коли в нас картопля захворіла фітофторою, то ми все одно ж насіння беремо своє. Ну, дуже рідко хто бере насіння чиєсь інше, але не факт, що воно буде не заражене фітофторою. Далі, якщо це в теплиці, навряд чи хтось зможе міняти ґрунт, і тим більше, що це теж не завжди дає ефект. Якась дезінфекція теплиці, ну і, звичайно, сидерація, і, звичайно, дуже багато конкурентної мікрофлори, тобто біопрепарати, застосовувати біопрепарати у теплиці в ґрунті. Наприклад, восени, коли вносите органіку, внести туди <clears throat> багато сінної палички <coughs> чи триходерми, чи що там у вас є, і воно буде працювати. І все-таки оцей фон знизить. Хоча варто відмітити, що 90%, скажімо так, фітофтори трапляються в відкритому ґрунті і лише 10% у теплиці. Бо все-таки тут можна контролювати вологість. Ну і зараз перейдемо якраз про вологість. Це до третього пункту, до третьої сторони трикутника, це умови. А умови для фітофтори На жаль, сучасної фітофтори умови дуже такі в широких межах. Від плюс 3 до плюс 27 температура, вологість. От вологості тут, слава Богу, діапазон менший. Якщо вологість менша 75%, то ймовірність зараження фітофторою дуже низька, мінімальна. Ну, а якщо 95-100%, то тоді ймовірність 100%. Накриття будь-яке, хай це не теплиця, це відкритий ґрунт, але, скажімо, ближче до середини літа, от створити накриття, ну, якась там плівка, плащівка, якщо є можливість, звичайно. Можна розділити посадки на дві частини і якусь невеличку частину все-таки накрити накриттям, щоб особливо там, де у вас томати не ранні. Бо вибір на користь ранніх томатів, він завжди у виграші, тому що поки почнеться фітофтора в другій половині літа, то наші ранні томати віддадуть значну частину врожаю. Що стосується теплиці. Вологість у теплиці ми можемо контролювати, але, на жаль, якщо ми десь трошки прозіваємо, наприклад, закриємо теплицю, да, і все-таки оці випаровування, воно спричинить конденсат на теплиці в таку погоду, як зараз, і в вигляді крапель волога знову з'явиться на томатах, і це знову ж сприятливі умови для розвитку фітофтори. В таких випадках я пробувала, і воно так працює, накривати ось тут зсередини. Зсередини над томатами ось це білий укривний матеріал, ну там, де могла я його накрити, частинку накрила, і воно показало гарний результат. Якщо є така можливість, це можна зробити. Наступне, як зменшити вологість в теплиці та, власне, і у відкритому ґрунті, це ранковий полив. Я вже вам казала, що я надаю перевагу поливу ранішньому і в теплиці, і на городі, якщо поливаю, то вранці. Тоді до вечора, коли конденсат може утворюватися, вже провітриться, і ця кількість вологи зменшиться на момент конденсації. Крім того, дуже важливо, ну те, що поливати не по листю, то зрозуміло, да, всім наче зрозуміло, що треба поливати під корінь. Але, знаєте, дехто радить в теплиці поливати рослини так, щоб був мокрий ґрунт у всій грядці тепличній. Бо якщо так точково, то це погано. От якраз вам скажу, непогано, прекрасно, якщо це крапельний полив або пляшки, да, ставити, щоб воно там капало десь в одному-двох місцях. І тоді площа випаровування буде менша, волога буде там краще зберігатися, а вологість отут у цій атмосфері буде значно менша. Тому ось ще один пункт, якого варто дотримуватись. Провітрювання.
І це стосується теплиці. Хоча і відкритого ґрунту стосується, бо коли ми ото пасинкуємо, коли ми ото уже в момент початку дозрівання нижніх китиць починаємо потихеньку відрізати листочки, то це ми означає, що провітрюємо навіть у відкритому ґрунті. Ну а в теплиці, обов'язково вікна двері в теплиці не закривати навіть ось такий холод, як зараз. Бо минулої ночі холодна була ніч, плюс 11, я не закривала теплицю. І коли я зайшла, то рослини були сухі. А коли вже ось ця ніч була, друга ніч, плюс 11, ну, щось в мене серце, як то кажуть, здригнулося, і я закрила вікно в теплиці. І коли зайшла в теплицю, то краплинки вологи були на листі. Ось вам, при тому, що я знаю, що не треба влітку, ні в якому випадку не треба закривати теплицю. Звичайно, не загущувати. Різноманітні дослідження свідчать про те, що максимально на площі 15 квадратних метрів має бути 40 рослин. Ще одне. Якщо будуть рослини недогодовані, голодні, то вони вразяться фітофторою. Причому перегодування азотом навпаки пришвидшує і посилює захворювання фітофторою. Недостача калію фосфору, калійно-фосфорного голодування, особливо калію, призводить до враження фітофторою. Тому з моменту, коли оце цвісти починає і зав'язуються плоди, плоди наливаються, калійне підживлення, калій-монофосфат 1 грам на літр або калій-сульфат 1-2 грами на літр, в залежності від ґрунту, обов'язково треба систематично проводити такі підживлення. Калій взагалі це такий фактор молодості рослин. Ну, я маю на увазі не молодості, що там наростання молодих пагонів, а це молодості в плані здоров'я оцього імунітету рослин. Але все-таки найважливішим у боротьбі з фітофторою є використання біопрепаратів. І хто б там що не казав, але систематичне в великій кількості внесення різноманітних біопрепаратів підвищує значно імунітет рослин, і конкурентна мікрофлора, якою являються ось ці наші біопрепарати, вона не дає можливості збуднику фітофтори у великих кількостях зберігатися в ґрунті і поселятися на рослині. Треба пам'ятати, що триходерма, ну, це ми всі розуміємо, що це ґрунтовий гриб, але коли ми бризкаємо, ну, там якийсь час вона проіснує на рослині і хай там буде, але основне її внесення – це в ґрунт. Особливо її треба вносити в ґрунт восени, коли вносимо органіку, для того, щоб вона знищила всі ті рештки, на яких може існувати збудник фітофтори. І весною, що там ще не допрацювала, і створила знову ж таки цей конкурентний фон мікробіологічний.
Далі, дуже добре працює проти фітофтори і проти кладоспоріозу сінна паличка. Але треба пам'ятати, що, знову ж таки, на рослині, оце епіфітно зверху, вона існує дуже короткий час. Дуже короткий час. Але основне внесення її треба багато вносити у ґрунт з поливом. Власне, тому я і на своєму каналі намагаюся дати якісь рецепти для того, щоб ми в великих кількостях могли розмножити ці препарати, бо вони такі доволі дорогі, і, звичайно, їх використовувати. Мульчування також дуже добре, але в переважній більшості, я думаю, людей, так як, наприклад, і в мене, ну, немає чим мульчувати. Дуже така ця мульча в мене дуже тоненький шар. Коли кажуть, що товстий шар мульчі не дає збуднику фітофтори з ґрунту проникнути, дає, на жаль, дає, але якщо ця мульча буде оброблена біопрепаратами і їх там буде багато, ось тоді, да, тоді це дуже важливо. Хоча сінна паличка у мульчі так розвинеться прекрасно. Але найкраще, і зараз я не покладаюся на свій досвід, бо він в мене занадто малий, а покладаюся на дослідження, які висвітлені у міжнародних наукових журналах, в тому числі журнал фітопатології рослин, які висвітлюють результати досліджень уже не просто в лабораторії, бо інвітро, у склі, так би сказати, в пробірці, результати ці, ну, якось фігурують іноді десь в якихось джерелах. Але доведено вже дослідниками науково, що найкраще і проти кладоспоріозу, і проти фітофторозу працюють псевдомонади. Тому, якщо у вас є можливість придбати такі препарати, це буде, так би мовити, наш страховий поліс. Я зараз спробую розмножити псевдомонади. Якщо вони у монопрепараті, то швидше за все, що їх можна буде розмножити, але про результати я вам пізніше скажу. Але препарати з псевдомонадами – це найкращий запобіжник від фітофтори. Знову ж, більшість людей відштовхує те, що біопрепаратами треба користуватися регулярно. Хтось із підписників мене запитував ще взимку, що як це так, це ж ґрунтові мешканці, але чого ж нам їх треба регулярно вносити, хай собі там живуть. Можна такий приклад навести, да, це умовний дуже приклад, але, можливо, буде так зрозуміліше. От беремо ліс, і в лісі є вовки і зайці. І, скажімо так, от уявімо собі, що привезли туди вовків, заселили туди їх, ну, прямо багатезно. І, ну, хай вони там собі живуть, ті вовки. Не будуть зайці нас дерева обгризати, в садках і так далі. Але ж ні, якийсь час там вовки побудуть, але як вони з'їдять всіх зайців, то і вовкам не буде що їсти. І вже наступні вагітності вовчиць будуть малоплідні, і вони будуть приводити там одне-двоє вовченят, бо їм вже не буде їх чим годувати. І коли вовків зменшиться настільки, що зайці зможуть себе почувати нормально, то тоді розмножаться зайці. І через якийсь час кількість вовків знову збільшиться. Ось такі, бачите, хвилі життя, так би мовити. Це точно так і в ґрунті. Коли ми вносимо туди багато якихось мікроорганізмів, вони там за певний час щось знищать, але далі їм не буде знову ж чого там споживати, їхня кількість зменшиться. Отак, власне, підтримується рівновага у будь-яких екосистемах. І якби це було інакше, то просто б існування на землі отакого біорізноманіття було б неможливе. І, власне, тому, що ми хочемо збільшити кількість цих вовків у ґрунті, ми мусимо їх туди весь час вносити. Ну, а більшості людей це не підходить. Крім того, посилаюся знову ж таки на наукові дослідження, якими підтверджено вплив куркуміноїдів на деякі патогени рослин, у тому числі на фітофтору томатів. На багато яких патогенів рослин куркуміноїди не діють. Причому не один куркумін, а там три, як мінімум, речовини, які є у ось суцільному цьому корені, у порошку куркуми. Так от, куркуміноїди діють на фітофтору томатів. І в зв'язку з цим куркуму використовувати таким чином. Беремо 10 грам, ну, пакетик, ну, 10 грам, у мене був 10-грамовий пакетик куркуми. 10 грамів куркуми і склянка горілки. Не спирту, горілки, ну або там спирт з водою розмішати, приблизно пополам. Чому? А щоб забезпечити ось це якби екстрагування і водорозчинних, і спирторозчинних речовин. Це все заливаємо, збовтуємо і кілька днів воно хай там стоїть. Ну, день, два, три, ну, там, воно швидко там екстрагується. І оцей екстракт тоді в прохолодній, ну, десь в темному місці стоїть якийсь період часу, ну, вистачить на сезон точно. Як використовуємо? Приблизно столова ложка чи 1,5 столових ложки, ну так, до двох, на 5 літрів води, у мене такий оприскувач 5-літровий, і оприскуємо. Поставало в мене питання, чи сумісні оці оприскування із, скажімо, там, із триходермою, з оцим усім. Так от дивіться, триходерма і сінна паличка, вона живе в ґрунті, а куркумою, оцими куркуміноїдами, ми будемо бризкати рослину, власне, саму. Тому ми ніби як розводимо його в часі, хоча, якщо подивитися знову ж на ті дослідження, то ці куркуміноїди діють на дуже обмежену кількість патогенів, а на багато яких вони не діють. От на патоген оцей на фітофтору томатів діють. Тому так, для прилипач додаємо, звичайно. Це може бути просто молоко. До речі, у жирові також куркуміноїди гарно розчиняються, тому можна додати молока туди. І обробляти куркумою, ну, скажімо, там знову ж раз у 10 днів. Само собою, псевдомонади, ну і ґрунтові, як ми казали, мікроорганізми так само. У теплиці я можу використовувати біопрепарати раз у 10 днів. У відкритому ґрунті це повинно бути частіше, раз у 5 днів. Чому? Бо коли, наприклад, дуже великі, дуже сильні дощі, то багато чого змивається в ґрунт. Коли дуже посуха, як зараз, то просто ці мої мікроорганізми, вони там довгий час не витримають, не виживуть. Ось таке моє розуміння фітофтори і протистояння з нею. Підписники також ставили мені запитання щодо препаратів міді. Що можу сказати? Ну, по-перше, що мідні препарати – це, можна сказати, фунгіциди першого покоління. Ось так. Це перший саме препарат, який використовувався від фітофтори. Препарат, по-перше, контактний, по-друге, це препарат, він не лікувальний, не системний, це профілактичний препарат, який не дає ось цим спорам проростати у продихи або в ранки на рослині. Тому, якщо рослина вже хвора фітофторою, мідні препарати ніякі не працюють. По-друге, якщо ви все-таки хочете застосовувати мідні препарати, то у відкритому ґрунті, при умові, якщо у вас ґрунт не важкий, не суглинистий ґрунт, а такий піщаний, легкий, кислий ґрунт. Там це можна застосовувати, але не багато, не часто, при умові, що у вас буде сівозміна. Чому так? Тому що такі ґрунти, які слабкокислі, які легкі піщані, у них, як правило, зустрічається дефіцит міді. І тоді мідь буде слугувати, власне, і мікродобривом, це раз, і не накопичується в ґрунті. Бо в такому ґрунті, як у мене, то мідь буде накопичуватися. Колись, коли я розказувала вам про обробіток саду, я вам казала, що не використовую мідні препарати в садку, тому що, до речі, і для томатів таке може бути. Ось це накопичення міді в ґрунті, коли ґрунти важкі, суглинисті, чорноземи, воно викликає в рослини мідний шок, так званий, пригнічення розвитку. Тому на початкових стадіях розвитку томату не варто застосовувати мідні препарати. Рослина пригнітиться, вона деякий час буде в такому пригніченому стані, буде слабо розвиватися, і при цьому імунітет її постраждає. Ну, хочемо зробити краще, а зробимо У всякому разі, нічим не допоможе маслині. І, до речі, знову ж таки, у цих англомовних джерелах є свідчення про те, що навіть одноразова обробка мідними препаратами саду, який раніше нічим не оброблявся, нічим, показує збільшення міді у плодах приблизно у 8 разів. Тому, власне, якщо супіщані піщані ґрунти, то так. А якщо солонці солончаки, хоча там нічого не буде рости, або чорноземи, то препарати міді застосовувати не варто зовсім, як і в садках. Бо в садках ми не можемо забезпечити ніяку сівозміну, а якщо ґрунти важкі, то й промивання ґрунту не відбувається, тільки на легких ґрунтах. Це ж саме стосується і теплиці. В теплиці, коли ми будемо обробляти мідними препаратами, то це буде означати, що накопичуватись буде в ґрунті мідь. І це буде, ну, крім того, що мідний шок, то ще й інтоксикація нашого організму. Якщо це теплиця з ось такими моїми ґрунтами. Крім того, що не промивається опадами, то ще й взагалі ґрунти такі, що все накопичують, все в собі тримають. Ось, власне, моє відношення до препаратів міді. Наостанок, препарат гуапсин не рекламую, бо ті, хто з ним знайомий, вони не потребують цієї реклами, а ті, хто взагалі заперечує ефективність біопрепаратів, то їм це ні про що не скаже. Власне, ось теперішній гуапсин, він має в своєму складі, крім псевдомонад, має в своєму складі екстракт куркуми і екстракт перцю. Ну, а самі ми з вами можемо це створити, коли зможемо виростити псевдомонади. Ну, про екстракт куркуми я вже вам сказала, а екстракт перцю щось придумаємо. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Фітофтору перемогти не можна. Можна її відтермінувати, контролювати і навчитися з нею співіснувати. Тож гарних вам врожаїв!